Володимир Олександрович перший президент, який, умовно кажучи, підняв це питання. Якщо б ми його піднімали раніше, якщо б ми не ходили в зелених рясах, пам'ятаєте, там дехто носив оці ікони, розумієте, все треба робити вчасно. От. Із церкви треба було поставити питання ще бозна коли. На жаль, ще раз наголошую, воно непросте, чутливе для багатьох людей. Вони побудували свою мережу, побудували свою мережу, і що є правда. От. І сказати, що питання вже закрите, я не можу, тому що ще, ще є багато роботи. Ну, але те, що ми вже почали цю роботу виконувати, те, що ми почали про це говорити, от, тут треба розуміти, що має бути доросле суспільство. Суспільство має розуміти багато речей. От. І тут журналісти б мали би бути в, в допомозі, от. Але є такі території, є такі регіони, там, де все, знаєте... Тут питання, мова йде про монополію. Монополії взагалі ніде не має бути. Як тільки з'являється монополія, майте на увазі, це шлях до деградації і до авторитаризму. Це класика. От. Коли з'являється монополія, ви обов'язково отримаєте деградацію. Ну, перше за все, дати відповідь суспільству, от, як воно має відбуватися, і в тому вигляді, в якому є абсолютно неприпустимі речі, от, коли людей на вулицях там затримують або в інших речах. От, е- цей закон, який зараз є в Верховній Раді, він має виконати дві функції. По-перше, він має бути про справедливість, тому що ті люди, які у нас на фронті, вони потребують відпочинку, вони потребують заміни, вони потребують, скажімо, і вони заслуговують на те, щоб вони трошки, скажімо так, перепочили. Для цього ми маємо мати е, е, заміну, але вона має бути точно навчена, вона має бути мотивована і вона має розуміти, коли, для чого, куди і для виконання яких завдань вона йде. Це непросте питання, це воно дуже, дуже таке складне, ще раз наголошую. Ніхто не очікував, що війна буде йти третій рік. І це є правда. В такому масштабі, в такому вигляді.
Неочікувано, що війна буде йти третій рік.
Прошу?
Неочікувано.
Ну, дивіться, мова ж не тільки про нас. Якщо б ті заяви, які лунали свого часу, вони були б вчасні на виконання, і багато-багато інших, я не можу зараз про це говорити, було б зовсім в іншому плані, то, повірте, ну, скорше за все, воно було б зовсім по-іншому. Але з урахуванням того, що хтось хоче почекати, в когось вибори, в когось якісь інші свої процеси, воно, воно, умовно кажучи, трошки затягується. Ну, саме бачите, ви ж всі дорослі, ви всі інформовані, ви Сьогодні вже е, березень місяць, от, березень, середина березня, а ті рішення, які ми, на які ми очікували, мовно кажучи, в грудні або потім на початку січня, а потім вже у лютому, а сьогодні вже середина березня. Але це не значить, що ми маємо складати руки. Розуміємо, що таке вже сучасна війна, тому що війна, яка була на двадцять четверте лютого двадцять другого року, до якої ми готувалися, і війна, яка є зараз, це вже зовсім інші, навіть техно-, з технологічної точки зору, от, процеси. І коли ми відправляємо сьогодні, вже маючи на озброєння нашу лють е, на тисячу кілометрів, до речі, якщо хтось подивиться відстань від е, там Рязань, да, чи ми маємо тисячу, ту, яку ми не мали до, ну просто ми, ми її не могли її мати, не могли її мати, тому що тільки зараз є розуміння, що війни будуть зовсім іншими. От, і я думаю, що це одна із крайніх війн, яка є на сьогоднішній день на планеті, яка ведеться саме в такий спосіб. З урахуванням наших функцій багато, багато, багато роботи. Те, що стосується Придністров'я, це питання саме довге. Це проєкт, який був розроблений у Москві. І майте на увазі, на той час це було е, шість точок на території Радянського Союзу, які в вісімдесят дев'ятому році мали запалихати. От, запалихав Карабах, запалихав, запалихало Придністров'я, мала запалихати частина ще, скажімо так, от, в країнах Балтії. У нас одна із частин мала запалихати, от, по плану на той час Москви. Це, це стара історія. Придністров'я, я більш ніж впевнений, стане, повернеться до Молдови, точно так, як повернеться Грузія. От, і це відбудеться відразу під час нашої перемоги. От. А те, що стосується наявності усіх е, представників іншої країни наших паспортів, от, ну, тут така ситуація, що я не можу зараз вам дати безпосередню відповідь, от, як це відбувалося і як це відбувається зараз. Ну, повірте, ми багато процесів контролюємо. Може, інколи і треба, щоб у них були українські паспорти. З моїм настроєм, з моїм характером я б виправляв набагато швидше. От. Але ми маємо судову систему, ми маємо е, ту систему, е, яка побудована на демократичних принципах. І тут суди, адвокати, вся ця процедура. Ми, мені дуже би хотілося, ви зараз назвали фактично два прізвища, повірте, в мене їх набагато більше. От, да. Ну, це не локальні, дивіться, це, це не локальні речі.
Маємо на увазі, що у нас не може бути під час, в якому ми знаходимося, якихось локальних речей. Тому що якщо ми не вирішуємо такі речі, то вони як метастази будуть по всій країні розповзатися і будуть такі, скажімо так, от, це той, який спочатку розповідав, що не треба вакцинуватися, і багато інших про нього. Да. От. Ну, е, ми ж з історії з вами вже знаємо, з сучасної нашої новітньої історії, коли всі ці говоруни потім де вони опинялися, тощо. От, в мене немає повноважень, щоб я телефонував судді, от ми ж не в минулому живемо. От. Але я дуже хотів, щоб обов'язково всі, хто порушує норми і правила, особливо в такі часи, щоб суди розглядали ці речі набагато швидше, ніж вони розглядали. От. У нас немає такої норми, як є в деяких країнах, що є певний час. У нас є зараз норма час на супровід до судової, а після того, як воно попало в суд, воно там може по роки-роки тягнутися. Це велика проблема. От що з цим робити, в мене відповіді, на жаль, немає. Але я ще раз наголошую, що ці люди, от, особливо коли ви кажете в минулому ка ге бе, майте на увазі люди, які працювали в ка ге бе, їх в минулому немає, тому що вони з самого початку, вони, скажімо так, от, знають, куди вони йшли, знають, де вони йшли, і це, це для нас ще виклик, їх лишається все менше і менше з урахуванням часу, але вони всі є. От. Але інша справа, що у них з'являються діти, от, і коли діти вже йдуть по їх шляхам, от, стають дипломатами або ще щось, ну це вже виклик. Але я хочу звернути увагу, останнім часом те, що стосується нашої контррозвідки Служби безпеки України, вони кожного дня приносять результати. Раніше такого не було, а зараз кожного дня у нас немає жодного дня, щоб у нас не була доповідь Василя Васильовича відносно тих чи інших е- зрадників в тому чи іншому місті. Альянс – це альянс, альянс – це згода от, всіх безвиключно фактично країн, які входять в альянс, їх вже тридцять дві. От, я би дуже хотів, щоб цифра тридцять три була за нами, от, за нашою країною. От, те, що стосується присутності військових тих чи інших країн, членів альянсу, то ми не виключаємо, що при певних обставинах вони можуть тут з'явитися. Інша справа, про яку кількість йдеться мова. От ви знаєте, том, що у нас те, що стосується інструкторів, це представники країн-членів НАТО, те, що стосується консультантів, так давайте обережно їх будемо називати, це представники країн НАТО. І от коли я кажу за Великобританію, майте на увазі, що фактично жодного дня не було, щоб у нас не було контактів з тими людьми, які допомагають нам от, консультувати, допомагають нам навчати, допомагають нам супроводжувати ті чи інші процеси, за що їм щиро-щиро вдячна. Наша дяка. А останнім часом Це президент Франції Макрон. От, я хочу наголосити, що в кожній країні президент – це верховний головнокомандуючий фактично, от, який має право на ті чи інші речі, ті чи інші дії. Давайте подивимося, як будуть розгортатися події, але це вже не є такою вже, знаєте, занадто якоюсь річчю, яка б була вибуховою. От, якщо б це було ще десять там років, от, воно б викликало інший резонанс, інші, інші події. Зараз все це набагато спокійніше, тому що два роки війни, от, гарячої фази, тому що фактично вона розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році, от, дають нам розуміння, що світ починає розуміти, що таке, перш за все, Росія, чому її свого часу проспали. От, і все більше і більше починає світ розуміти, що питання е- деколонізації Росії, от, це те, що до певного періоду часу ніхто не розумів, чому ми кажемо, що Росія буде змінена в своїх межах. Росія після Другої світової війни лишилася єдиною країною, яка на своїй території має колонії. Решта е, цивілізованих країн світу від них відмовилась по результатам Другої світової війни. От, Росія єдина країна, яка лишилися колонії на, на території. В неї колонізовані цілі народи, вони живляться, скажімо так, цим населенням, вони знищують їх мову, культуру, вони забирають їх природні ресурси. От. І ми більш впевнені, що в результаті цієї війни відбудеться оця е, так звана деколонізація Росії. От. І ми будемо з вами бачити і вільну Ічкерію, і багато-багато інших територій, які будуть заявляти про свою незалежність, от, з урахуванням уставу ООН, який є, тому що якщо є нація, вона має право на самовизначення. От так і буде відбуватися. І їх дуже багато. І останнім часом події, які відбуваються, кажуть про те, що у Путіна, особливо це його остання конференція, яку він там сьогодні чи вчора давав, там дуже багато є таких, якщо проміж строк дивитися, його переляку. Він розуміє, що він програв цю війну. От питання тільки часу. І скільки нам треба буде ще сплатити от, життя наших кращих із кращих за, за нашу перемогу, за нашу свободу. А він вже програв, фактично. Ніяких виборів в Росії давним-давно немає. І це питання не тільки до нас, справа в тому, що, звичайно, ми нічого визнавати не збираємося. От, тому що це країна-терорист. От. Інша справа, що це мають зробити всі країни світу цивілізовані, а тут є велике питання. Тут є велике питання, що ми доживаємо в період, коли ці інституції, побудовані після Другої світової війни, жили В одній, в одній системі координат, а зараз вся ця система координат вже змінилася після е, закінчення е, холодної війни. От. Нової не побудували, і оця е, політична проституція, яка е, присутня в ООН, от, тому що я не розумію, як країна-терорист може бути, скажімо так, от, в Раді безпеки, що вона там робить? Ну, це люди, які вбивають дітей. Ну, вони просто не рукопожатні. Жодна країна світу не має з ним вести жодної розмови. І це трагедія. Трагедія під назвою «Переляк». Якщо ви злякалися, ви заздалегідь пере... програли. Я колись сказав, що якщо ви лякаєте собаку, вона вас обов'язково покусає. Не треба в житті нікого лякатися. Те, що стосується того фарсу, який вони збираються зробити на тимчасово окупованих територіях, от, ми доволі спокійно відносимося до цього процесу. Ми, звичайно, робимо по можливості от, певні заходи. Ми нічого визнавати не збираємося. Ми не знаємо, що вони там собі вигадали, в який спосіб людина, яка має паспорт громадянина України, приймає участь в виборах цього божевільного. Ну, якийсь такий, навіть не можу підібрати слово, як це, як, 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 як це визначити. Ну, ну, інакше, як в дурдомі, скажімо так, головного лікаря обирають, скажімо так, пацієнти, я назвати цього не можу. Ну, ну так, так виходить. Ну і те, що стосується росіян, знаєте, є дискусія, що є хороші росіяни, є там дуже хороші росіяни. Дивіться, хороші росіяни знаходяться на фронті, от, на нашому боці. Вони сьогодні знаходяться в Курській області, от, в Білгородській області. Частина ті, яка інтелігенція, вона знаходиться за кордоном. От, це люди, з якими принаймні можна буде про щось говорити. А про що говорити з рештою, от, всіх цих митців, от, інтелектуалів, там є там жіночка, вона з котом з рижим виступає, от, і періодично там е- наші, я не знаю, як там правильно сказати, з неї там ведуть якісь, дають, е, не знаю, це диспут чи як це називається, ну, вони виступають з нею спільно. Ну, дивіться, я, я, ну, так трапилося.
Ви маєте на увазі журналістку російську чи
Журналіст, ну, дивіться, журналістка російська – це питання, от є ж пропагандисти, а є журналісти, не треба путати. Знаєте, журналісти, на жаль, це професія, яка зараз дуже-дуже знаходиться в складному стані. От, а є пропагандисти, які нібито там розповідають, а потім раз і...
з котом це Латиніна чи до
Я дивіться, їх там багато.
Те, що стосується цієї прикрої ситуації, ви знаєте, що там відразу було прийнято відповідне рішення. Наскільки я розумію, зараз іде певне провадження, і коли ми будемо з вами розуміти, що саме сталося, тоді ми можемо дати відповідь на це питання. Але я хочу сказати, що це дуже неприємний і великий удар не тільки по інституції, які цим займалися, а по всій нашій країні, в тому числі і по президенту рикошетом все це б'є. От, і це дуже-дуже неприємна річ, тому що е, майте на увазі, що президент у нас на сьогоднішній день один. Е, і я хочу сказати, від нього дуже багато залежить. От, я е, можу сказати, що стільки, скільки робить Володимир Олександрович, от, зранку до вечора спілкуючись, контактуючи, домовляючись відносно е, багатьох процесів, які відбуваються сьогодні на території нашої країни, я не знаю, у кого була б ще така роботоздатність. І коли е, фактично, е, ну давайте відверто, е, такими діями впливають на певний рейтинг президента, це дуже-дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Я більш ніж впевнений, що коли ми з вами дізнаємося, як воно відбувалося, а повертаючись до початку нашої розмови, питання часу. Ну і наші журналісти занадто дорого вже заплатили за свою свободу. І я точно впевнений, що ну, це ж стара історія, це ж вона ж почалася ще з Гії, і, і після нього було дуже багато людей, от, які потерпали від тих чи інших речей. От, і я впевнений, що українська журналістика, вона збережеться, вона зараз знаходиться в складному стані не тільки з зарахуванням от цього скандалу з Бігусом, вона знаходиться в складному стані, що сьогодні оця штука за, заміщує журналістику фактично. От всі, всі ці речі, які не пов'язані з журналістикою, от, вони відволікають увагу. Це фріки, яких дуже багато сьогодні, от, і нібито там сто тисяч підписників, мільйон підписників, ну, якась, якесь схоже трошечки на таку, на таке божевілля. Тому що я розумію, коли була підписка вже от за, в, в сучасній Україні, як була підписка за радянських часів, мені відомо, а в сучасній Україні журналісти, колективи мали виборювати свого глядача, читача, свого, скажімо так, от. А зараз, коли на це не треба прикладати багато зусиль, коли ви можете купити ту чи іншу підписку, коли це переходить в комерцію, це дуже-дуже небезпечно.
Російська Федерація дуже потужно використовує ці ресурси. У них є так званий сектор С, який працює тільки по Україні. По кожну, на кожну Україну є свій сектор. Дуже великий сектор працює на нашу країну, великий сектор працює на Польщу, величезний сектор працює на Німеччину. От, це перша трійка, скажімо так, це от наша країна, поляки і німці. Далі йдуть, скажімо так, от, але немає країни, де б не працювали російські спецслужби.
Доповнюючи, до речі, питання моєї колеги, оцей згаданий вже нами Остап Стахів, він не, та, він не тільки позиціонує, він проводить так звані курси журналістів, де видає посвідчення журналістів, і ці люди потім ходять з цими посвідченнями, ну, тобто, наче журналісти.
Позиціонує себе як журналіст.
Відкривають двері з ноги та і
Відкривають двері з ноги в С Б У, до речі, так.
До речі, в С Б У.
Це правда.
Ну, дивіться, це, це стара проблема, це проблема, яка народилася е, під час наших виборів, от, коли були такі процеси, коли тільки журналісти могли заходити на виборчі дільниці, і тоді перед виборами журналістів, кількість журналістів от, в кожному виданні вона множи-, множилася тисячами. От, складна річ, от, непроста річ, от, ну, але це наше життя, нам треба прожити. От, я хочу сказати, що ми маємо розуміння, що країна потребує докорінної трансформації. Ми не можемо лишатися от в той країні, в якій ми жили до. От, і це наше завдання. От апарат зараз за дорученням президента займається великою програмою відносно нашої трансформації. Тому що той пострадянський період, який ми прожили, от, він підійшов до логічного свого кінця. От, і я точно розумію, що має бути зовсім інша країна. Країна мрії, які, за яку віддають зараз життя, за яку зараз гинуть наші хлопці, от, і дівчата. От. І це для нас великий виклик, це для нас велика відповідальність. Є ще ситуація така, що, звичайно, ми все розуміємо, все знаємо, але, на жаль, останні багато-багато років у нас не було е, таких е, спроможностей, е, перш за все, інституціональних, навчатися, як це має працювати. Я не дарма згадав дев'яносто четвертий рік, тому що от зараз пройшло тридцять років от, <clears throat> від того, як я став е, мером міста, от, саме в цьому році тридцять відбувається. І точно можу сказати, те, що було от в дев'яносто четвертому, те, що є зараз, ну це зовсім, зовсім інші, навіть управлінські речі. А цей досвід ви ніде взяти не можете. От, життєвий досвід, він саме цінний, тому що ви його не можете придбати за гроші, ви його не можете взяти в навчальному закладі. Ви навіть якщо питаєте у дорослих, вони вам можуть розповісти, але вони не можуть весь досвід передати, тому що це така і це такий доволі... А ми, ми його зараз здобуваємо. На жаль, він у нас непростий, але тим не менше.